І святим Різдвом Христовим всіх присутніх я вітаю.
Нині свято на порозі, всіх вам благ в новому році.
Все засипало сніжком, я вітаю вас з Різдвом. Надійшла святкова днина, народила мати сина.
Нехай зіронька сіяє, негаразди відганяє.
Я бажаю усім щастя і здоров'я всім бажаю.
Свято наступає, зірка засіяє. Під вікном малеча із Різдвом вітає. Дай вам Боже щастя, здоров'я, дай Боже.
Нехай у всіх справах Господь поможе.
Сніг на землю сипе тихо, на душі велика тіха.
Вифлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє.